Знаєте, часом найбільша перешкода на шляху до успіху – це сам страх невдачі. Звучить парадоксально, правда? Все життя нас вчать уникати помилок, бути обережними, не ризикувати. Але що, як кожен ваш падіння, кожен зрив, кожні зачинені двері насправді штовхають вас до заповітної мети?
Dumb job.
Здається, нісенітниця, розумію. Але дослухайте до кінця, ви зрозумієте чому. Скільки разів вам здавалося, що все йде наперекір? Що б ви не робили, все марно.
Change the result.
Знайомий стан, повірте. Бачите, як інші просуваються, отримують підвищення, будують успішний бізнес, досягають своїх цілей, а ви застрягли в замкнутому колі розчарувань.
And I
Я сам через це пройшов. Був час, коли все рухнуло, не один, не два, а три рази. Три грандіозних краху. Уявіть, ви вкладаєте душу в проект, у свою мрію, а потім бачите, як все вислизає з рук. Нічого не залишається, ні грошей, ні віри в себе, ні сил спробувати ще раз. Пам'ятаю один з таких моментів, квартира здавалася темнішою, ніж зазвичай, але це був не тільки сутінок за вікном, а й у моїй душі. Зашторив вікна, вимкнув телефон, перестав відповідати на дзвінки.
thought, well, I
Майже місяць провів у напівтемряві, зарившись у диван, опустивши голову, мучачи себе питанням, як я це допустив. Чому я? З кожним днем занурювався все глибше в болото самоспівчуття. А ви? Чи відчували щось подібне? Чи думали, що здатися – найпростіший вихід? Закинути все і прийняти той факт, що успіх не для вас. Можливо, саме зараз ви переживаєте це, шукаючи відповідь на питання, яке вас мучить. Але скажу вам з упевненістю, той темний період не був кінцем, це був просто поворот на шляху, пауза перед новим стартом. Знаєте, що все змінило? Просте рішення. Одного разу, майже без сил, я підвівся з дивана, пішов до шафи, дістав дві старі платівки Ерла Найтінгейла з аудіозаписом книги Джеймса Аллена «Як людина думає».
gave me this book,
Вімкнув програвач, і слова почали торкатися мене інакше. Кожна фраза була відповіддю на мої переживання. Ще до того, як закінчився другий бік, я вже стояв, розкриваючи штори і, повірте, прямував до автосалону за новим автомобілем. Не тому, що у мене були гроші, їх не було. Але мені треба було розірвати це коло емоційної поразки. Потрібний був шок, символічний жест, який показав би, що все це пройде.
that his entire life studying 500 of the world's most
І воно пройшло. Не чарівним чином, не миттєво, а тому, що я вирішив рухатися далі. Можливо, ви думаєте, а як мені це застосувати? У мене немає грошей на нову машину, навіть не знаю, з чого почати. Почніть з малого.
Розкрийте штори. Прогуляйтеся навколо будинку. Зателефонуйте людині, яка вас надихає. Прочитайте кілька сторінок книги, яка вам подобається.
Hope you learn. I think it would be
Послухайте мотиваційну аудіозапис. Головне – перервати ланцюжок самобичування. І ще одне – невдача, яка здається вашим найлютішим ворогом, ваш найефективніший наставник. Кожна помилка, кожен зрив вчить чогось важливого, перш ніж ви досягнете бажаного. Вірте, якби ви точно знали, як досягти своєї мети, ви вже б там були.
for your part if you read attempting to understand the
Той факт, що ви ще не досягли її, означає, що шлях з його падіннями і труднощами – невід'ємна частина вашого розвитку. Знаєте, дослідження Стенфордського університету показали, що наш мозок програмований навчатися швидше на помилках, ніж на успіхах. Нейронаука. Кожна невдача – це шанс перепрограмувати себе, адаптуватися і зміцніти. А ще великі імена, якими ви захоплюєтеся, також пройшли через це.
I got up this morning, picked up my phone, and I looked
Стів Джобс був звільнений зі своєї компанії. Опра Вінфрі на початку кар'єри вважалася непридатною для телебачення. Що вони зробили? Продовжували, вчилися, зростали. Як і я і як можете ви? Запитання в тому, ви залишитеся в емоційній темряві чи розкриєте штори і зробите перший крок до перетворень. Томас Едісон, можливо, ви його знаєте.
He said to the world,
Його історія глибоко вразила мене, коли я почав розуміти справжнє значення слова «невдача».
person,
Чому? Тому що він зазнав понад 3000 невдач, перш ніж створив лампочку. 3000 спроб, 3000 поспіль помилок. Уявіть, 3000 днів прокидатися, намагатися знову, стикаючись зі скептицизмом, сумнівами, можливо, навіть з насмішками оточуючих. Якось журналіст запитав його, як ви себе почуваєте, зазнавши стільки невдач. Його відповідь була геніальною: я не зазнав 3000 невдач. Це було 3000 кроків до результату, якого я хотів досягти.
factories,
Це не просто мотиваційна фраза, це філософія життя, установка, свідомий вибір, як інтерпретувати події. А скільки ви спробували? Скільки дверей постукали, перш ніж вирішили, що ринок безжальний?
know me real well, but he
Скільки співбесід пройшли, перш ніж вирішили, що недостатньо кваліфіковані? Скільки разів намагалися змінити своє фінансове становище, перш ніж прийняли, що гроші не для вас?
mind
Правда жорстока, але проста: більшість здаються на п'ятій, 10-й або, максимум, 20-й спробі.
we didn't. Now that
А справжні переможці наполегливо продовжують, доки неможливе стає реальністю.
Бо насправді невдача – не бар'єр, а ланка, що з'єднує те, ким ви є зараз, з тим, ким вам потрібно стати, щоб досягти бажаного. І що найцікавіше, наука це підтверджує.
Sure I could, but I first found out, I read about it every
Дослідження, опубліковані в журналі Nature Neuroscience, показують, що людський мозок має надзвичайну здатність до навчання через повторювані помилки. З кожною невдачею мозок реєструє подію як шанс для корекції. Аналізує, перераховує і готує до наступної спроби. Біологічно ви запрограмовані навчатися на своїх невдачах. Проблема в тому, що емоційно вас навчили їх уникати.
7 level.
Кажу з власного досвіду.
And never improved.
На початку кар'єри я бачив себе, як багато хто з вас, хто дивиться це відео. Вірив, що невдача – це показник моєї нездатності. Порівнював себе з іншими, відчував себе нижчим, сумніваючись, чи коли-небудь досягну повноцінного життя. Спостерігаючи за прикладами Едісона і переживаючи власні падіння, я почав розуміти, кожне падіння – це крок.
He gave me this book.
Кожне «ні» наближало мене до «так».
The author of this book
І одного разу ці кроки вивели мене на новий рівень. Подумайте, коли дитина вчиться ходити, вона падає десятки разів на день. Ви бачили, щоб дитина здавалася? Ні. Чому? Тому що вона ще не заражена соціальним страхом помилки. Намагається, падає, піднімається і намагається знову. Чому дорослі такі суворі до себе?
spent his entire life 500.
Чому ми так легко здаємося? Чому проста помилка стає приводом, щоб кинути всю мрію? Якщо ви подивитеся на будь-яку багату людину, будь-якого успішного підприємця, будь-якого елітного спортсмена, ви переконаєтеся в одному: у цієї людини колекція невдач більша, ніж ви можете собі уявити. Різниця в тому, що вони називають це не невдачею, а досвідом. Майкл Джордан, найвидатніший баскетболіст усіх часів, був виключений з шкільної команди, бо був недостатньо хорошим.
And he wrote he said,
Він сам сказав у знаменитому інтерв'ю: «Я програв більше 9000 кидків у своїй кар'єрі. Я програв майже 300 ігор. 26 разів мені довіряли зробити вирішальний кидок, і я провалився. Я постійно зазнавав невдач у своєму житті, і саме тому я досяг успіху». Бачите закономірність? Завжди одне й те саме: пробувати помилятися, вчитися коригувати, пробувати знову і повторювати цикл, доки не переможете. Коли ви востаннє дозволили собі грандіозно провалитися? Коли ви востаннє намагалися зробити щось настільки масштабне, що ризикували зазнати невдачі? Можливо, ви занадто обмежуєте себе, щоб уникнути болю. Подивіться на своє життя. Складіть список усіх випадків, коли ви зупинилися через страх помилитися.
now as I get up and I
Запишіть ці моменти.
І виберіть один з них, щоб повернутися до нього ще цього тижня.
Picked up and I had
Неважливо, чи це відправка резюме, важливий дзвінок, початок закинутого проекту, просто зробіть це. І щоразу, коли виникатиме сумнів, згадайте Едісона. Згадайте про 3000 кроків. Згадайте, що кожна спроба формує вас, готує, наближає до бажаного результату. Скільки разів ви не зробили важливого дзвінка лише через страх «ні»?
but the one
Скільки разів ви дивилися на ту можливість працевлаштування, того потенційного клієнта, той шанс почати щось нове і просто застигали? Розум малює катастрофічні сценарії, а що, якщо мене відхилять, а що, якщо з мене будуть сміятися, а що, якщо я знову провалюся? Цей страх, часто невидимий, беззвучний, руйнує мрії та краде майбутнє більше, ніж будь-яка економічна криза, будь-яке звільнення або будь-яка зовнішня проблема.
dumb job
Я часто бачу це талановиті люди, але вони пропускають можливості, бо страх помилитися сильніший за бажання перемогти. Я сам через це пройшов.
factory.
Пам'ятаю перший раз, коли мені треба було зробити дзвінок з продажу.
And he said,
Я тремтів. Руки потіли. Горло пересихало. Здавалося, що вся моя цінність як людини залежить від цього простого дзвінка.
but he could see I was, and I said, it never entered my mind
І знаєте, що я зробив? Взяв телефон і набрав номер. Дзвінок був жахливий. Я заїкався. Забув, що хотів сказати.
I could change things.
Мене перебили.
He said, you read anything?
І, звичайно, продаж не відбувся. Але знаєте, що сталося? Щось у мені змінилося. Наче я подолав невидимий бар'єр. Я зробив те, чого більшість людей ніколи не роблять, діяв, незважаючи на страх. Я завжди кажу продавцям, з якими працюю, початкова мета – не укласти угоду, а зробити дзвінок.
I read about
Звучить просто, але за цим криється потужна істина: послідовність у діях важливіша за миттєвий результат. Справитися з тим, що вас паралізує, це вже перемога. Для цього є біологічне підґрунтя. Дослідження Гарвардського університету показують, що щоразу, коли ви долаєте страх, неважно наскільки маленький, мозок виділяє нейромедіатори, такі як допамін і серотонін. Ці хімічні речовини підсилюють позитивну поведінку, сміливість та активність. Чим частіше ви дієте, незважаючи на страх, тим більше ваш мозок вчиться тому, що він не є реальною загрозою, і тим легше буде наступного разу. Але що робить більшість? Уникають. Втікають. Відкладають. І цим зміцнюють програмування невдачі. Несвідомо повторюють: «Я не можу. Це не для мене.
this book, and he said, you know, the author of this book, Napoleon,
Краще відкласти на потім». А це потім перетворюється на ніколи.
Подумайте, скільки можливостей ви втратили через цей страх. Скільки підвищень на роботі, скільки нових джерел доходу, скільки стосунків, скільки дверей не відкрилися просто тому, що ви дозволили страху говорити голосніше. І ще вплив не тільки фінансовий. Є величезні емоційні витрати. Люди, які уникають невдач, частіше страждають на тривогу та депресію.
Now, his entire life studying 500
Це не я кажу, це дані дослідження Американської психологічної асоціації. Вони виявили прямий зв'язок між страхом невдачі та низьким рівнем задоволення життям. Іншими словами, чим більше ви тікаєте від помилок, тим нещаснішими стаєте. Я тут не тільки для того, щоб показати проблему, я тут, щоб запропонувати рішення. Починаючи з сьогоднішнього дня, я хочу кинути вам виклик.
And he put what he learned
Протягом наступних 5 днів щодня робіть щось, що вас лякає. Щось мале. Щось просте. Це може бути дзвінок. Відправлення електронного листа, який ви відкладаєте. Зйомка відео. Прохання про знижку. Зізнання в коханні. Що завгодно, але це має бути щось, що сьогодні викликає у вас трепет. Чому? Тому що ви не просто долаєте страх, ви перепрограмовуєте свій мозок.
and apply it.
Ви створюєте нову ідентичність. Ідентичність того, хто діє, хто не паралізується, хто обирає рух замість застою. І останній штрих. Кожного разу, коли я змушував себе діяти, навіть зі страхом, навіть тремтячи, навіть без гарантії успіху, моє життя змінювалося. Не відразу, але кожен маленький акт мужності закладав основу того, що сьогодні я називаю успіхом.
Now, as I got up, picked up my phone, and I
Який буде ваш наступний крок? Ви й надалі дозволите страху вирішувати за вас? Чи, нарешті, вирішите стати головним героєм власної історії? Досі, навіть після всіх досягнутих результатів, я ставлю перед собою цілі, які, чесно кажучи, не знаю, як досягти. І знаєте, що цікаво? Це мене не лякає, навпаки, мотивує. Бо я зрозумів, що незнання шляху – це саме те, що змушує мене зростати.
said, the whole world, you one person.
І це підтримує вогонь. Ви відчували це почуття, коли дивитеся на мету і думаєте, я не маю жодного уявлення, як я цього досягнуть. Можливо, це придбання власного будинку, відкриття власного бізнесу, досягнення рівня доходу, який забезпечить вам фінансову свободу або навіть повна зміна кар'єри. Більшість людей, досягнувши цього моменту, здаються, ще не розпочавши. Вони чекають ідеального моменту, ідеального плану, ідеальних ресурсів, які ніколи не з'являться. Я сам через це пройшов.
Був час, коли моя мрія – це був рівень місячного доходу, який тоді здавався абсолютно поза моєю реальністю. У мене не було контактів, не було структури. І, чесно кажучи, навіть віри в себе в той момент не було. Але я записав цю мету на папері. Я читав і перечитував її щодня. Навіть не знаючи як, я зобов'язався перед собою в чому. Я хотів свободи. Я хотів фінансової безпеки.
I resulted
Я хотів довести самому собі, що це можливо.
that wasn't
І щоразу, коли заявлялося бажання здатися, я згадував один з найскладніших моментів свого життя, той період, який я провів зачиненим у кімнаті, з заштореними вікнами, потопаючи у почутті поразки. Я пообіцяв собі, що ніколи більше не повернуся до цього емоційного стану. Ніколи. Це був мій переломний момент.
about as well as most
І знаєте, що відбувається, коли ви вирішуєте продовжувати, навіть не маючи відповідей? Можливості починають з'являтися. Правильні люди зустрічаються на вашому шляху. Виникають нові ідеї. І, головне, ви починаєте перетворюватися на людину, здатну здійснити те, що здавалося неможливим. Є фраза, яку я несу з собою досі: на кожному новому рівні життя, якого ви бажаєте, є нова версія вас, яку потрібно створити. А ця побудова відбувається через досвід, виклики, невдалі спроби та здатність продовжувати рухатися. Психологія це вже підтвердила. Дослідження, проведені в Єльському університеті, показують, що люди, які підтримують менталітет постійного зростання, мають значно вищий рівень особистих та професійних досягнень. Чому? Тому що вони не чекають, поки відчують себе готовими до дії.
people in
Вони діють, навіть не відчуваючи себе готовими. Мені подобається думати, що життя – це як сходи, по яких ви піднімаєтеся в темряві. Ви не бачите наступних щаблів, але з кожним кроком нова частина сходів розкривається. І саме ця невизначеність змушує вас рости. І не обманюйте себе, абсолютно всі, хто досягнув чогось значного, пройшли через це.
entire life.
У них були сумніви, страх, невизначеність, але вони продовжували.
500.
Вони зрозуміли, що зупинка – не варіант. І якщо ви зараз тут, задаючи собі питання, чи варто продовжувати чи здатися, дозвольте мені сказати вам щось дуже важливе: ви пройшли набагато більший шлях, ніж уявляєте. Можливо, ви не помічаєте, але все, що ви пережили досі, готувало вас саме до цього моменту. Що я хочу, щоб ви зробили зараз, просто виберіть мету, яка дійсно кине вам виклик.
Щось таке, що навіть сама думка про це викликає у вас трепет. Запишіть цю мету. Читайте її щодня. І пообіцяйте собі, що будете продовжувати крок за кроком, навіть не знаючи, як ви досягнете цього. Тому що я можу гарантувати, найбільша помилка, яку ви можете зробити, це зупинитися. Невдача ніколи не була і ніколи не буде вашим ворогом.
Attempting
Навпаки, це один з найпотужніших інструментів, який у вас є, щоб зростати, розвиватися та досягати всього, чого ви дійсно хочете. Кожна помилка, кожне падіння, кожне «ні», яке ви отримали, штовхало вас на новий рівень навчання та розвитку. А зараз, якщо ви хочете продовжити цю подорож перетворень, наступне відео, яке з'явиться на екрані, допоможе вам піднятися ще на один щабель у вашій еволюції мудрості.
I get up this
Воно допоможе вам стати на 1% кращим, ніж ви є зараз.
I had a
Велике дякую за те, що були зі мною сьогодні, і чекаю на вас у наступному відео.